Де підозра? Де підозра?
Це як виправдовуються ті, з ким я там спілкувався, обізнані, що треба все ж таки занести всі хвости в тому плані, що не було потім претензій до чистоти цього слідчого експерименту, так скажемо, що треба ідентифікувати всіх персонажів, які були на цих плівках. Тепер же не тільки плівки Міндіча, тепер же міна уповільненої дії, вона була закладена САП і НАБУ в кабінеті Киселя, найближчий соратник Шефіра і Зеленського самого сьогодні, який очолює впливовий дуже важливий комітет Верховної Ради транспортний. Це саме та особа, яка викупила у Зеленського його маєтки в Іванковичах тут під Києвом. І саме ця людина більше ніж 2 роки була на прослуховуванні в НАБУ. Сьогодні цікава деталь, що головна там мета була у зустрічі ФБР і Міндіча якимось чином вирішити питання цього компромату. І ось в цих матеріалах, які були оприлюднені в «Дзеркалі тижня», зокрема, вже йдеться про те, що намагався Поклад, заступник голови СБУ, який присутній разом з Умєровим, що вони вимагали в ФБР перекрити канал постачання інформації технічних засобів, які ФБР, ну і, можливо, ЦРУ, стверджують, що це паралельно діє не тільки в лінії ФБР, а по лінії ЦРУ. Зрештою, <laughs> як мені розповіли, тепер буде зрозуміло багатьом, наскільки потужний інструмент смартфон компанії Apple, якими чудовими здібностями технічної розвідки він, <laughs> так виявляється, наділений, да, і що дозволяє навіть в виключеному режимі проводити певні розвідоперації. Ну, такі мені повідомили цікаві деталі, але ж намагалися якраз на цій зустрічі вплинути на ФБР, щоб вони перестали надавати цю технічну допомогу, щоб канал постачання цих даних перекрили. Але вже цього джина з пляшки вже випустили, да, і як стало знову ж таки відомо, ця інформація вже пішла про те, що на цих записах, як слуги отримували свої конверти в кабінеті Киселя, так виявляється, що не тільки слуги, але й представники інших політичних партій, які начебто себе позиціонували як проєвропейські, прозахідні, але певна частина з них пішла на прикормку якраз до Єрмака і от, ну, і Зеленського, але їхнє фінансування вже відбувалось не по каналу Міндіча, а по каналу соратника братів Шефірів і самого Зеленського Киселя.
Поїзд ушов, да, як то кажуть, да. Я одну із версій висував, що, ну, як відбувається тиск, чому ФБР зустрічалося з Міндічем, я думаю, не тільки я про це говорив, що вони шантажують Міндіча і... Ой, Міндіча, господи, Умєрова, вибачаюсь, Умєрова, а через Умєрова там, типа, що Умєрова, ти передай Зеленському, що у нас є на вас ось папочка 1, папочка 2, папочка 3, і тому погоджуйтесь на пропозиції Віткофа, інакше, ну, інакше три крапочки, да, інакше там щось буде вам погано. От, але дехто, ну, зокрема, там я чув від Наприклад, від Романа Безсмертного, він заперечує цю версію і каже, ні, там тільки по Хайтеру Байдену, там типа, що ця версія там недієздатна. Що ви скажете про ці версії? Може бути така версія життєздатною, що Україну шантажують через те, що є інформація на корупцію самого портрета?
Ну, от. Так. Так, абсолютно. Вчора почув від дуже проінформованих джерел, що голос Зеленського є на плівках, і це дійсно такий серйозний компромат, який дає можливість його шантажувати і контролювати його діяльність. І саме от головна мета була цих зустрічей з Кеш Пателом і з його заступником у Єрмака, у і найбільш сьогодні наближеного, так скажемо, спеціаліста з спеціальних операцій Продана, наближеного до дуету Зеленського і Єрмака, що була головна мета була просити припинити постачання цієї інформації українському НАБУ. Тобто, нехай добре, у вас все це десь зберігається в папочках, але ви ж не маєте підривати наші позиції в внутрішньополітичному фронті. Якщо ж ви даєте таку підривну інформацію для наших опонентів, наших суперників, що це наші позиції всередині країни підриває, як же ми можемо тоді з такими позиціями вимагати в суспільства порозуміння стосовно можливих наших поступок на фронті якраз перемовин з росіянами?
Я що хотів уточнити. У нас виходить так, що багато людей все-таки цікавиться, так будуть же все-таки до Нового року, щось буде з оцього, що колотили 3 тижні, чи воюємо до весни?
Ну, ми почули ж вчорашній ефір Путіна. Ну, я не думаю, що хтось витримав всі там 4,5 години, але да, вижимка була ж абсолютно в такому шовіністичному стилі, тобто 2/3 всього цього ефіру було присвячено саме Україні.
Я прокручував.
Повторював Путін, що треба все ж таки виконати головне завдання – ліквідувати передумови, да, цього конфлікту, що все ж таки Росія ні на кого не нападала, а це все вона стала жертвою, хоча до того стали порівнювати його вислів з його заявами у 22-му році, коли він сказав, я надав наказ розпочати спеціальну військову операцію. Тобто тут він каже, що ніякої операції він не розпочинав, а тоді вихвалявся, нагадаю, і в 15-му році, коли спочатку він спростовував участь російських військових в Криму, що вони жодним чином не дотичні були до цих зелених чоловічків, просто знайшли там якийсь воєнторг і купували там форму, а потім вихвалявся, що він 24/7 в Кремлі займався плануванням і координацією цієї операції.
Да.
На жаль, це рівень цинізму, да, лицемірства і брехні, він абсолютно космічний в Росії. Вони ніяких в реальному...
Ну, але ж people ведеться. Ну, people ведеться.
Ну, так ми ж бачимо і на прикладі наших Z-фанатів, да, там в Росії Z-фанати через латинську Z, а в нас Z-фанати, да, які досі чомусь продовжують вірити в чистоту намірів або не втіка Янилоховича, да.
Ну, так які все ж таки у вас коментарі стосовно цієї останньої соціології?
От,
Тобто мене вразив цей дисбаланс, що з одного боку 60% йому довіряють, а з іншого боку 60% начебто його звинувачують в тому, що він головний винуватець мародерства.
Ну, це відомий парадокс соціологів. Я з цим стикнувся вперше, здається, в 99-му році, коли були вибори Кучма-Симоненка. І я вперше проводив фокус-групу, і у мене було, ну, розрив шаблона був, що одні й ті ж люди, які там, типа, а багато питань було, ну, фокус-група десь, ну, 1,5-2 години, да, і питань багато. В тому числі ж ми наводили, наводящі питання були там стосовно Голодомору, а там в вашій сім'ї там, ну, якось торкнулося, і там кажуть, о, у мене там, типа, у бабусі там брати померли, там все. Хто це, хто винуватий в цьому? О, в цьому винуватий там сталінський, там комуністичний режим. А чому в Радянському Союзі це замовчувалось? Ну, тому що, мабуть, комуністи не хотіли брати на себе відповідальність. Оце підвожу, підвожу, а потім, а за кого ж ви будете голосувати? За Симоненка. І я такий, бумц, як мішком прибитий, чесне слово, там, типу, люди, у вас в сім'ї вбили голодом комуністи людей, ну, ваших родичів фактично, ви чудо, що ви вижили, але будемо голосувати за комуністів. І це я вперше зіткнувся з таким парадоксом. Потім на соціології ж, ну, дуже часто я проводив, я якраз спеціалізувався на локальних кампаніях, ну, там, Верховну Раду депутата, да, чи там мерські кампанії, маленькі, але я як політтехнолог, ну, я з 94-го року займаюся виборами, тобто вже ого-го скільки, да? 17 чи скількись вже кампаній у мене було. От, і кожен раз я там про соціологію, як правило, я ж і опитувальник складаю я. Ну, понятно, я ж сам не бігаю, якщо це соціологія там з бумажками чи зараз з планшетом ходять, да? Але ж потім я узагальнюю, я це все бачу, і, ну, там дикі випадки, коли там, ну, вплоть до того, що там, типа, там я там за Бандеру, там, але й за Януковича, ну, до прикладу, да, там, типа, або там ще щось. І ти бачиш, там, дивуєшся тим, ну, просто мозговому потенціалу наших деяких виборців, це капець. От, і тому про цей парадокс я знаю, але я хочу, щоб знало більше людей, що, і щоб, ну, і ми щоб намагалися пояснити, ну як так, що люди, які от зараз, ну, я зараз не проводив, але мої колеги проводять, і мені потім вони розказують, що я ж кажу, що зараз ситуація така, що колега виходить, каже, хочеться стакан хряпнути от, після цієї соціології. Чому? Тому що запитує, от сидить 6 людей. Як правило, на фокус-групі сидять якісь представники якоїсь або вікової, соціальної групи, професійної, ну, і в даному випадку там вчительки 30-39 років, тобто вікова група зріз і професійна група, вчительки.
Набрані всі однозначно з різних школ там міста Суми. І коли їх питають, там, типа, є, ви впевнені, що корупція є? Да, в Україні є корупція, багато. Більше, ніж було при Януковичі, точно більше. Ну, це завжди у нас приближення, здається, що зараз хуже, ніж було колись. Це я як соціолог, ну, я не соціолог за фахом, але як політтехнолог це я готовий стверджувати. У нас завжди у людей, от раніше було класно, раніше ж і пломбір був лучше. От, але мається на увазі. Це вчителька, яка вчить дітей. Розумієте? І вона от розказує, що да, корупція є. Уточняють по опитувальнику, корупція на місцевому рівні чи на центральному? І там, і там. Окей, де більше? Більше на центральному рівні. Тобто більше крадуть на рівні міністерств, там, да, уточнюють. Да, так, ви так вважаєте? Да. Як ви думаєте, там Міндіч є чи це придумано? Ні, Міндіч дійсно існує, це не видумана ситуація, Міндіч крав. Як ви думаєте, там Єрмак і Зеленський дотичні до цього? Да, дотичні. Ви впевнені в цьому? Да, впевнені. Тобто там Зеленський знав про дії Міндіча. Да, знав. Ви довіряєте Зеленському? Да. І після цього, звісно, хоче соціолог встати, ну, грохнуть отак ноутбуком оцим об стол, щоб він розсипався, сказати: ви дебіли, як тобі доручили дітей учить? Як тобі могли доручити дітей учить? Тобто Зеленський в курсі, що Міндіч крав? Да, в курсі, ти йому довіряєш? Да. Ну, все, <laughs> приплили. От, тобто таке теж буває. І оце, але це парадокс. Ну, і кажуть: Вітя, поясни. От поясни, поясни, як це вчителька з вищою освітою закінчувала ж там років 20 тому університет. Ну, я кажу, ну, важко це пояснити, але це пояснити можна тим, що, можливо, вона думає, ну, все одно ж Зеленський же ж зараз виступає від імені нації, що він на переговорних процесах. І, типа, ну, немає можливості йому не довіряти. Типа, я довіряю Зеленському, тому що, ну, за посадою, поки у нього ця посада. Але між тим, ну, факт же ж з пісні не викинеш, що Зеленському довіряють, знаючи, що він в курсі, він в темі, в долі, і довіряють. Ну, для мене це, ну, з моєї точки зору, незбагненно, але ми цей факт мусимо виокремити і якось його намагатися пояснити, чому люди впевнені, що Зеленський в темі в долі, але в тому числі довіряють. Але, знову ж, нашим глядачам треба сказати, це не дорівнює електоральній симпатії, тобто не значить, що вчителька побіжить за Зеленського голосувати. Але, ну, як, можливо, вимушено довіряє, тому що інакше, якщо не брати цю версію, то версія остається одна, що ми дітей довіряємо цій вчительці, а вона, ну, вона тупа. Ну, або одне пояснення, що вона тупа, або вона довіряє вимушено, що типа ж, а кому ж довірять, він же ж представляє наші інтереси, він же ж он їде за мир домовлятися, за заморозку конфлікту. Ну, десь так.
Треба, щоб ми розуміли, що замовник визначає, що публікувати, а що ні. І тому можуть, о, класна тема підходить нам, дивіться, Зеленському довіряють 60%, публікуємо. А, наприклад, не публікуємо там загальну ситуацію, що повністю довіряю, а це 23%. Частково довіряю, там це 37%. Ага, разом це 60%. Але виходить, повністю довіряємо тільки 23. Але ж немає, не розділили на два оцих там, типа, повністю частково, тому що, ну, там, довіриш ти, Вітя, там Зеленському начитувати те, що Литвин написав з телесуфльора, звернення на Новий рік українцям. Я би не довірив, звісно, і цього, але хтось скаже, ні, довірив, хорошо, артист суфльора хорошо читає, да, там, типа, а от щось не довірю, тобто частково довіряю. От, довіряю, наприклад, котиків постить і бабушек через дорогу переводить. Я б Зеленському і бабушку через дорогу не довірив перевести. Ну, от у мене ступінь тотальної недовіри до Зеленського. Але хтось би сказав, що ні, бабушку можна, сміло, та не будете переживати за бабушку, не зіб'ють на зебрі бабушку. Ні, Зеленський бабушку точно переведе. Ну все. А довіряєте Зеленському ще на 5 років країною управляти? Ні, ні, точно ні, хай прийде хтось інший. От десь так. Тобто бабушку переводить, довіряємо, ще щось не довіряємо. Повторюю, Віктор Бобиренко не довірив би Зеленському нічого взагалі, бабушку яку. Там я б кота йому погодувати не довірив би, то що, блін, іспортить, кот бідний може же ж здохнути.
Так настільки показовим був той фрагмент з інтерв'ю Олени Зеленської, коли сказали, що ми йому навіть ключі ніколи від квартири не довіряємо, тому що він такий безпорадний взагалі, що не може вчасно знайти свої ключі, весь час їх там губить, тому він такий і залежний від Єрмака, що він хоч більш-менш влаштовував його побутове життя, ну і хоча б графік його допомагав йому там притримуватись своїх тих чи інших там зобов'язань, обіцянок.
Да. Тому він, мабуть, і вірний дружині, тому що дружина, сім'я створювала йому зону комфорту вдома. Єрмак створював зону комфорту на роботі. Тобто Володимир Олександрович – це людина, яка не може виходити з зони комфорту. І тому їй потрібен не голова Офісу президента. Зеленському потрібен Єрмак або людина, яка йому забезпечуватиме комфортне перебування на посаді. Ось хто йому потрібний. Тому досі немає Єрмаку заміни. А тим більше, що ви кажете, що вони все одно він приїжджає йому помить спинку. Да?
Ну, це цікаво, що ми всі побачили по тій соціології, яка вже була оголошена попередньо, хоча КМІС не підтвердив і не спростував її, да, сказав, що вони не можуть її досконалість і достовірність цієї соціології підтвердити, але і одночасно її не спростовують. Ну, можливо, малося на увазі, що вони не мали права її розголошувати, оскільки це була закрита начебто інформація на вимогу замовників, але вона стала там відомою широкому загалу. Цікаво просто, що по всіх викладках на першому місці практично, ну, крім Петра Порошенка, військові, да, тобто і Залужний, і
Буданов, да.
Буданов, і Білецький. І в той самий час, як же будуть проходити вибори, якщо в них не буде можливості відповідно сформувати свої передвиборчі штаби? Ну, це ж військові люди. Хоча Зеленський обіцяє, що 60-90 днів він готовий буде організувати вибори. <laughs> Як можна за 60 днів організувати нормально передвиборчі перегони? Ну, хоча б просто висвітлити їхні передвиборчі програми, вже не кажучи про те, щоб розгорнути свої штаби по регіонам. Тобто це буде відверта пародія, до результату в якої не буде відповідно довіри ні в українського суспільства наших, ні в наших західних партнерів, як це відбулося нещодавно в Грузії, багато разів відбувалося в тій самій Білорусі.
Союзник, да.
Ну, як на вашу думку, все ж таки, як політтехнолога, який мінімальний термін? Ось Мерега, багаторічний керівник і спеціаліст нашої центральної виборчої кампанії, да, він заявив, що менше ніж півроку потрібно для того, щоб відповідним чином організувати і провести вибори.
Я думаю, що сам виборчий процес у нас же ж прописаний в виборчому кодексу по президенту 90 днів. От по парламенту, можливо, скорочена процедура 60 днів. І воно логічно, якщо у нас позачергові вибори 60 днів, будь ласка, от оголосили, як, власне, і було в 2019 році. Зеленський розпустив парламент, і за 60 днів відбулися вибори. Да, там ЦВК там на виконання його указу оголосив. Але треба ж розуміти, що в яких ми умовах, і зрозуміло, що без заморозки там і говорити нічого.
Я ж про це і кажу, да.
Може бути лише онлайн-голосування як єдиний варіант, і який цей варіант найбільше влаштовує Зеленського. Якщо ж говорить про президентські вибори, навіть якщо їх скоротять там від 90 до 60 днів, скажуть разом врагу в народ, типа там окей, 60 днів, але це на сам виборчий процес, а до нього ж треба бути готовими. І основна неготовність, яку вже зараз можна, ну, зменшити або зняти, це голосування наших співвітчизників за кордоном.
Ну так.
5,8 мільйонів громадян по оцінкам нашого МЗС, це громадян, це крім дітей до 18 років. 800 тисяч десь в Польщі, 800 тисяч або навіть більше в Німеччині. А голосування по виборчому кодексу може здійснюватись на закордонному округі лише в дільницях, в посольствах і консульствах.
Посольство і консульство, дипломатичне представництво.
Скільки там, ну, в Польщі посольство, в Варшаві, і, можливо, там десь 5-6 Консульств, ну, може, десяток.
Ну, зараз відкриваються так звані відділення так званого документу, да? Тобто ті, хто надають допомогу українцям, якщо їм потрібні якісь видати нові чи поновити дію того чи іншого документу, то для цього створені центри обслуговування, ЦНАПи, да, так.
Да. Ну, це ЦНАПи наші, да. Ну, от скажіть, от ви ж проводили вибори в Ізраїлі, ви в консульстві. Скільки дільниць можна відкрити в консульстві? Ну, одну-дві.
Ну, ні, якщо <laughs> це одне консульство, ну, немає сенсу відкривати в тому самому місті друге консульство. Це вже не буде консульство, це буде вже якесь приміщення, яке винаймає. Припустимо, я проводив виїзні консульські прийоми, я на цей час орендував приміщення, але ж воно не мало статусу, насправді, дипломатичного представництва, там не було відповідно.
От. Там не було прапора України. І от питання питань, чи можна нам відкривати за кордоном дільниці, наприклад, при університетах, торгово-промислових палатах, або відділення консульств, або виїзні дільниці. Тобто посольство формує не одну дільничу комісію, а, наприклад, 100 в Польщі. І в усіх, ну, воєводствах, не, ну, там скільки, 25 у них, ні, 18, здається, воєводств в Польщі, і там по 2-3 на воєводство. У всіх, ну, не в кожній гміні ж, звичайно, да, але там 100 дільниць. І треба зараз прорахувати, 100 дільниць пропустять 800 тисяч виборців. Мабуть, що ні. Тому що в середньому дільниця пропускає 2-3 тисячі, і то це тоді вже шальні черги. Да? От, умовно, ми мусимо розуміти, що 800 тисяч, звичайно, виборців в Польщі не прийде, але якщо прийде 500, ну, більше там 60%, 500, уже 100 дільниць не пропустять, значить, треба 200 дільниць. Як відкрити в Польщі 200 дільниць? Для цього вже можна було створити робочу групу, прорахувати, які зміни мають відбутися до законодавства, хто буде формувати ці дільниці, тому що раніше формував, ну, посол призначає голову дільничої комісії, а тут хто? Як щоб був і представник Зеленського, і представник Залужного, і представник Порошенка, Юлії Володимирівни, там, наприклад, правильно? Хто буде формувати ці дільничі комісії? Зараз пропишіть, що от таку-то статтю, от, формування дільничих комісій. Є же ж розділ в законі? Є. От, допишіть туди, як формуються ці дільничі комісії, де формуються, які у них повноваження, хто формує, як обирається там голова дільничої комісії, жеребкуванням, окей, хто голова, хто секретар. Це тільки парламентські партії, групи можуть там формувати дільничі комісії, чи хтось ще, тому що виходить, що Залужний тоді не може бути представлений, або ж Буданов, або Білецький, а може бути тільки «Слуги народу», «Європейська солідарність» і «Голос». Окей. Ну, і оці всі нюанси не потрібно чекати, як Корнієнко ж здав, що вони неефективні. Як він здав? То він сказав, так у нас навіть черновиків немає ніяких там законів.
Ну так.
Тобто ви тупі, ви неефективні. Це те, що треба уже зараз проговорювати. І це треба, щоб були представники МЗС, оцей комітет державного будівництва, да, Верховної Ради, МЗС, хто ще там може бути, ЦВК. От три ці робочі групи, плюс багато експертів. Це комітет виборців України, того ж Магеру візьміть, він вам маслом каші не спортить, да? Ще когось візьміть, які будуть вам говорити, як треба, і хоча б цю проблему закрити, щоб можна було сказати, законодавство готове. Ми зараз заморожується конфлікт, умовно там якогось 1 березня, і ми там на 10 виносимо вже на голосування, на 10 березня, 15-го ЦВК оголошує президентські вибори, там по 90 днів чи по скороченні 60 днів. Ну, Зеленському чим швидше, тим краще, тому що, можливо, там вони запутають в трьох соснах, не дадуть зареєструватися там чи Залужному, чи Буданову, чи комусь. Да? Хоча, знову ж, ми розуміємо, що їхня стратегія виборча буде направлена, щоб кожна бригада або принаймні кожен корпус військовий мав свою партію. От третя штурмова своя партія, Азов своя партія, Хартія, там, щоб було 58 військових партій. Це ж їхня стратегія буде однозначно, щоб розмити це все. От, то їм, звичайно, Зеленському будуть класні швидкі вибори.
Ну так.
Але ж нам треба не так, як треба Зеленському. Тому давайте президентські 90 днів, давайте парламентські, ну теж 60 або 90. Як ми їх рознесемо в часі? Не обов'язково, що вони мусимо провести президентські, а потім аж парламентські. Власне, виключно Зеленському вигідніше, вірніше, команді Зеленського вигідніше, поки у нього є рейтинг, провести спочатку парламентські, стати парламентарями, а потім уже виграє Зеленський чи ні, у умовного Подоляка чи у Єрмака буде вже мандат, корочка депутата. Отак. Але, блін, жодних нам, ну і мало того вони кажуть, да, ми на вибори готові, Зеленський готовий. Як же ж ти готовий, як у тебе навіть чернетки немає?
Дійсно, нам треба кваліфікованих фахівців долучати як варіант, <clears throat> як додаток до дипломатичних представництв, посольств, консульств і цих ЦНАПів, які сьогодні вже діють, можна було б задіяти дуже сьогодні розгалужену мережу нової пошти. Це представництво української компанії, які мають свої приміщення вже сьогодні там 250 відділень нової пошти в Європі. Тобто, відповідно, вони ж орієнтуються по кількості споживачів цієї послуги і, відповідно, і розподіляють свої відділення відповідно до потреби. Там, де є українська громада, там вони відкривають. Тобто можна було б <coughs> скористатися цією мережею, тобто це вивчати і дійсно вже сьогодні, хоча б на базі спільної із відповідними державними органами, Верховна Рада, якщо вона отримала таке доручення разом з МЗС, то має проробляти такий варіант, тому що ми знаходимося в ситуації, коли найбільший термін керівництва країною сьогодні рекордний мають ті, хто абсолютно не кваліфіковані для того, щоб в такий важкий час управляти країною, що на рівні президента, що на рівні Верховної Ради, два верховних державних органи, які довели свою абсолютну непрофесійність, ну, на жаль, і крім просто профанів, непрофесіоналів, там же величезна кількість і зрадників, і злодіїв, і збочинців цих класик.
Конечно, конечно. Да. Профнепригодність, да. І корумпантів, да. Да. І просто гвалтівники, анал табу, це все. Ну, і просто я дивлюсь на того Стефанчука, який він дикий, як він себе поводить, особливо з жінками, ну, неінтелігентно. І, ну, дивишся там, ну, наскільки у «Слуг народу» багато просто бидляцтва. І тому, ну, я сам прихильник того, я студентам завжди кажу, що усі узагальнення неправдиві. Не можна сказати, там, що слуги народу всі, ну, там, бидло, да? Але я кажу, що у нас узагальнення показують тенденції, тому ми можемо сказати, що припустить, да, там, типа, припускаємо, що там є, можливо, і нормальні люди з мозгами, але тенденція така, однако, що там переважна більшість, тотальна більшість, я би сказав, слуг народу – це некомпетентні, корумповані або і навіть проросії, ну, умовно, там, люди Деркача чи Медведчука, там, типа, і можна там, типа, питаєш там у «Слуга народу», там, тебе Деркач завербував?
Ну, цікаво.
Він? Ні, Медведчук. <laughs> Да, от десь так.
Ну, це Стефанчук, хоча й потрапив в політику через КВН, да, це ж його КВНівські зв'язки вивели його на таку орбіту, але він себе позиціонує як великий науковець,
Да. Да. <laughs> Ну да, я тоді китайський льотчик, да.
діяч, але ж цікаво, що його, мені здається, мінімум було дві спроби його провести в Академію наук, членом Академії наук, його обидва рази провалили його там же це голосування цими так званими білими і чорними шарами, <laughs> і він двічі там зганьбився, отримав абсолютну більшість цих чорних шарів, кульок, і його з другої навіть спроби, коли там ламали цих академіків, <laughs> вони його не провели. Тобто я не думаю, що він третій раз буде ганьбитись.